Добрий вечір, мої малята, любі хлопчики, дівчата.
Добрий вечір.
Привіт!
І бабусі, і дідусі, і мамусі, татусі, словом, всі, всі, всі. Ми вчора з вами читали цю прекрасну книжечку Олени Медведєвої. Так, дівчатка?
Так.
Ну, і що ми читали?
Легенду про Рівне.
Молодці! А що ж там було написано?
Там була тітка, ну, легенда.
Пані легенда.
Так.
Так.
До якої прийшов хлопчик і хотів дізнатися легенду про Рівне.
Так, і він запитував її, так?
Так.
А він був який? Розважливий?
Добрий.
Добрий. Але
не зовсім вічливий.
Правда? А чому?
Ну, тому що він не привітався спочатку.
Але потім, напевно, згадав, правда?
Так.
Ай, так буває з хлопцями. От то вже мені хлопці. <laughs> Ну, добре. Так на чому ж ми з вами зупинилися?
Ми зупинилися на пам'ятнику
Марії
Несвицькій, так, княгині. Ви, певно, хочете дізнатися, хто вона була, так?
Так.
Ну, давайте будемо читати далі. Княжна Марія Несвицька. А якою вона була, та Марія? Вона була жінка врівноважена і вірна, вишукана, з ясним розумом і гарною поставою. Спину тримала завжди рівно. Чи то сиділа за столом, чи то їхала верхи на конях. Люди казали, що ще такої граційної постави не бачили. Так от, стали стіни того замку зводити. І вдавалися вони такими рівними, рівнесенькими. Подивіться, які в нас стіни. Бачите? Рівні, а які кути рівнесенькі, да?
Бо клали їх з рівних дубових колод. А що вже гарні були, то марно шукати тих слів, аби описати. Вікна та віконниці, двері та сходи – все було рівне та міцне, бо виготовлене з молодого здорового дуба. Дівчатка, ви знаєте, що у нас на Рівненщині, в Рокитнівському районі, є найстаріше дерево України. Це дуб велетень, якому 1350 років. Так, так. Дівчаточка, спинку треба тримати рівно, коли ми читаємо про Рівне. Так, той хлопчинка, тобто, розправив плечі і винувато подивився їй у вічі. Так от, замок той був оточений глибоким рівним ровом. І вела до нього Ров?
А що таке ров?
Ну, це така яма, яку викопали люди і наповнили водою. Це спеціально, щоб вороги не потрапили в місто. Це
Це колодязь.
Ну, не зовсім як колодязь. Колодязь, він має дуже глибоку таку, знаєш, довжину. А рів ні, він може бути, ну, 5-6 метрів, ну, може, ще глибше. Але він дуже довгий-довгий, як річка. Довкола міста отакий був. Так от, замок був оточений глибоким рівним ровом. І вела до нього одна єдина дорога з рівнесеньким мостом через непрохідні болота. Неподалік замку посадили рівними рядками берізки, липи. А які ще дерева ви знаєте в місті?
Дуби.
Дуби.
Каштани.
Каштани, а ще Клени, а ще тополі.
Клени.
Навіть досі цих дерев у місті росте чимало. На рівнинному місці вирили величезний ставок. Обсадили його трояндами та бузком. Ну, які квіти троянди ви знаєте, а бузок?
Це вона росте, коли весна.
Настає.
Так, весняна квітка.
Весняна квітка. А якого вона кольору?
Білого.
А ще лілового, правда?
Так.
І дуже-дуже пахне. Вона дуже гарна квітка. Молодці. Але самотньо було жити сім'ї Несвицьких у цій прекрасній місцевості, тому вирішила побудувати невеличке місто. Навмисно ніяк його не називали. Чекали того часу, коли люди самі назвуть.
А оскільки будівництво розпочалося на рівному місці, і краяни самі зводили рівні будинки на рівних вулицях, які розходилися в три рівні боки, то люд назвав це поселення Рівним. От його досі так і називають. До речі, в Рівному навіть пагорби рівні.
А ще Рівне було тричі столицею України.
Правда? А я не знала. Ану, ну, ну, підскажіть, перший раз це коли?
Перший раз 1919 року.
Ой, бачиш, наше місто, яке воно видатне, а? У легенді всяке буває. Обов'язок людини розібратися в ній. Хлопчик стверджено кивнув головою. Згодом княгиня Марія Несвицька отримала для міста привілей на ярмарок, який проводився щорічно на свята Семена Літопроводця. Ото вже ярмаркував рівненський люд. Дівчата, ви любите на ярмарок ходити?
Так, звичайно.
І я теж.
Печиво продають.
Так, печиво.
Яйця смачні.
А ще півників на патичку.
Так.
А що ще? М'ясо.
М'ясо.
Молоко.
Мед.
Булочки.
Мед.
Молоко.
Торти. Але тоді тортів не було. Ковбаси різні, правда?
О.
Ну, багато чого. Отже, легенда нагнулася до свого кошика, взяла велику червону полуницю, розламала навпіл, одну половину поклала в руки хлопця, а іншу потягнула до роту. «Їж, смачно ж», – порадила вона своєму гостєві. Хлоп'я подивилося на ягоду, на ній рівнесеньким півколом одна біля одної вилежувалися манюні зернятка. «Певно, із Рівного», – подумала воно і злизала солодкий полуничний сік. Ось ми і завершили читати «Легенда про Рівне». А написала Олена Медведєва, я нагадую вам, дівчата, пам'ятаєте, хто написав?
Так.
Всі разом, три, чотири.
Олена Медведєва.
Молодці, це наша краянка, рівнянка, і ми повинні читати і пам'ятати, правда?
Так.
Ну як, сподобалась вам легенда?
Так.
А вам, малята, любі хлопчики і дівчата, якщо вона сподобалась, обов'язково намалюйте нам малюночки і вишліть нам на адресу. Ми обов'язково всі малюночки покажемо вам. Адреса наша проста: місто Рівне, вулиця Котляревського, будинок 20А. Ну що ж, одягайте всі піжамки і нехай солодкі сни сняться аж до ранку. До побачення!
Добраніч!
На добраніч. До побачення.